Привіт! Сьогодні розбираємося з напівтвердими сирами, фаворитами більшості. Напівтверді сири мають щільнішу текстуру, ніж м'які, але не такі крихкі, як тверді. Їх легко нарізати, терти або додавати до страв. Наприклад, ементаль або ементалер із великими дірками та ніжним, трохи солодкуватим смаком. Гауда – універсальний сир, який буває молодим, тоді він в категорії напівтвердих, або витриманим, тоді він в категорії твердих сирів. Маасдам схожий на ементаль, але м'якіший і з виразним ароматом. Молодий чеддер м'який і вершковий з легким горіховим присмаком. Едам або едаммер ніжний із м'яким горіховим смаком, чудовий для бутербродів і перекусів. Ці сири – ідеальний вибір для бутербродів, паст, запіканок чи просто як перекус.